На п'ятнадцятикілометровий рубіж готуються відвести артилерію та важку техніку українські військові. Це один з пунктів мінських домовленостей. Утім, тільки за останню добу терористи чотири десятки разів обстрілювали українські позиції. Донецьк сьогодні зранку прокинувся від вибухів.
Двоє українських військовослужбовців загинули та двоє поранені. Такі підсумки сімнадцятого дня перемир'я на сході України. За даними ер ен бе о, керівництво так званих народних республік мирний план виконує, але не цілком.
Керівництво так званих Д Н Р і Л Н Р почали вже виконувати пункти мирного плану, проте вони ще сто відсотків до цього не приступили. Ми очікуємо від них також цих кроків.
Українські війська залишаються на територіях, які контролювали три дні тому, але згідно з мирним договором готуються до відводу важкого озброєння, кажуть у ер ен бе о.
Відходить важка артилерія, яка має калібр сто і більше міліметрів. Ми зараз проводимо підготовчі заходи, готуються райони для відведення цієї техніки, тому що серед поля її не можна залишати.
Терористи тим часом хизуються своєю зброєю. Сьогодні терористи обстріляли з мінометів із селища Талаківка неподалік Маріуполя. Окрім блокпоста наших військових, пошкоджено два житлових будинки та газопровід. Жертв немає. Костянтин Павло, Станіслав Фещенко, Донбас, СПЕЦКОР, два плюс два.